Що ж, схоже, наша пригода з Майнкрафтом підходить до кінця.
Яка ж це була поїздка вагонеткою?
Прощавай, Стіве.
Я Стів!
Віва піньята, Стіве, я тебе ніколи не забуду.
І я також четверо випадкових людей. Вогігава!
Стіве!
І я Стів!
Іди з нами, Стіве, повернися до реального життя.
Mm. Ні, я краще лишуся в моєму ідеальному світі мрії.
Нумо, Стіве, ти мусиш принести трохи магії в наш світ.
Ні, не мушу.
Та ну, мужик, ти не залишатимешся тут вічно.
Отак я лишуся.
Я починаю думати, що це місце погано на тебе впливає, Стіве. Тобі справді треба повернутися до реальності. Добре, нам треба... Ми мусимо відвести його до лікарні.
Нумо, друже, ми просто хочемо допомогти.
Я не хочу йти! Я не хочу йти!
А!
Хіба ви не розумієте? Я більше ніколи не повернуся до реального життя. В ньому є податки та оренди, Житомир!
Але ти був моїм героєм.
Ми не можемо битися з тобою, Джек Блеку, тобто Стіве.
Це буде битва, котру ви програєте! Я вас всіх обдурював. Моє ім'я не Стів. Я Брін. І я не герой.
Ми зробимо, що мусимо, Геробріне.
Слеш і креатив. Слеш погода. Злива.
Що коїться?
Майнкрафт яйце!
Слеш шкода Наталі двадцять.
Ау, мої кістки!
Ти був мені як брат, Бріне. Я любив тебе так само, як чоловік може любити іншого чоловіка. <laughs>
Слеш бити Джейсона Момоа.
У.
Джейсон Мамо, ні!
Портал ще відчинений, тож я краще чкурну звідси, а ти... А, щасти тобі.
Руки-кіл! Ви не можете перемогти неймовірну силу геро... А, ох, бля.
Ти сильно помиляєшся, Бріне. Ти думаєш, що ти такий могутній лише тому, що вмієш літати? Тоді давай поглянемо на твою пику, коли я дістану свого ранця, мого новоствореного ранця для...
Так!
А над відео працювали. Озвученням займались Червонич у ролі Стіва, Квенкс у ролі Джареда, Коф у ролі Генрі, Арматура у ролі Рунки, Катавасі у ролі Наталі, Маліх на ролі чоловіка з ЗАУ номер два, Альберт Вескер на ролі чоловіка з ЗАУ номер три та Фанфен у ролі чоловіка з ЗАУ номер один. За переклад, як завжди, відповідав Манліх, за редакцію А М С та Зася, а за монтаж Квенкс. За обкладинку до відео Червонич. Дякую за перегляд.